Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова?
Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере.
Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний, український, Конституцію прийняв.
Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Щоб ніхто народну владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найперший написав і старшині запорізькій поділ влад заповідав.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх. Це права і заборони, щоби кожен жити міг.
Щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати. Цей закон є головний.
Владу цю у Верховній Раді дав на виборах народ. Обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Другу владу виконавчу народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ.
Уряд має міністерство, на чолі прем'єр-міністр, стежить за порядком зверху, має справи головні.
Над усім судова влада. Хто правий, хто не правий. Де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Суд розгляне суперечку і, заслухавши сторін, суд розсудить усіх чесно і припинить давній спір.
Як народ живе по правді, щастя війна омине, Конституція і право
Це найвище, головне. Вітаємо!
З Днем Конституції України!
У День Конституції хочу вам побажати достатку, щоб усе вам було по плечу, щоб усі справи йшли гладко. Звичайно, батьківщину любити, бути сміливим, життєлюбом, закони держави шанувати. І жити вам буде любо з Днем Конституції.